Відкриття телестудії у вузі співпало з робочою поїздкою у Житомир заступника голови Верховної Ради України Миколи Томенка. Він схвально оцінив новацію кафедри видавничої справи та редагування.
Друзі, я хочу набрати, що в цій студії не лише готувалися майбутні журналісти, а готувалися, виростали зірки українського, житомирського телебачення.
В університеті Франка є власна газета, яку видають студенти раз у місяць, та радіо, яке лунає на перервах між заняттями. Втім, крім видавничої справи та радіожурналістики, студенти вивчають і тележурналістику. Тому створення навчальної телестудії було необхідністю.
Не всі студенти, які будуть навчатися на нашій спеціальності, підуть в друковані засоби масової інформації. Частина з них піде в електронні, зокрема на телебачення.
Вже у наступному семестрі у студентів третього курсу спеціальності «Видавнича справа та редагування» проходитимуть заняття у телестудії. І хоча раз на тиждень все ж тележурналістику, впевнений завідувач кафедри Андрій Близнюк, студенти освоять. Адже теорія – ніщо у порівнянні із практикою. Найактивніші студенти-журналісти вже спробували себе у ролі ведучого.
Говорить перший канал студентського телебачення.
Зараз трохи боязно і взагалі на перших етапах, мабуть, було б теж боязно, але потім, я думаю, було б втягнулося б в цей процес.
Техніку для навчання студентів подарувала Житомирська телерадіокомпанія.
І кращі роботи будуть демонструватися на нашому телебаченні. От, я думаю, що це перспектива студентів така, найкраще будуть відбиратися для того, щоб працювати в нас на студії.
А потім перспектива у студентів саме взяти їх на роботу. А навчальна студія – це ще один крок до створення Інституту журналістики в Державному університеті імені Франка.